Говорити і вирішити.
А ви не хочете в оренду взяти кусочок землі?
Ви розумієте, для цього треба ну, двадцять метрів квадратних землі. Це навіть, це навіть ну, не дві сотки, це навіть нуль п'ять сотки. Це воно не потрібно.
Саме головне, щоб вони стояли тільки там.
В іншому, в іншому місці воно мені не підійде, тому що наближеність е, до, е, до будинків так само, тобто там двісті метрів до хати найближче. Мені
Скажіть, ви там площадку, ви хочете бетонувати площадку там чи як
Ні, там достатньо отсівом, якщо висипати от дві машини отсіву, все, вона там рівна та площадка нічого. Це не, на- не буде на ці асфальтовані, там, де люди ходять.
А там роз'їзди, заїзди з гаїшниками.
Да, там сплошна лінія.
То всі погодження, от,
Нам треба дати всього-навсього їм дозвіл на збирання документів. Хай собі збирають у гаї, в санстанції, де вони хочуть.
Знати, де вони будуть
Треба, щоб була якась будівельна частина зроблена, знаки, це все, ну як?
Дивіться,
Мене цікавить питання на рахунок добре. Ми дамо дозвіл на розміщення цього е, об'єкту.
Так.
Е, який, е, добре, який, яка вигода, так би мовити, для Зорянської ради в цьому об'єкті?
Це колісний транспортний засіб. То я ж вам кажу, що давайте складемо соціальну угоду, давайте встановимо мені, назвіть орендна плата. Це просто стоянка, буде стояти машина, вона постояла до вечора, поїхала. Тут немає фундаменту, я не претендую на ту зо- землю зовсім. Розумієте, тобто вам буде вигода однозначно.
Да.
А, е, ні, чекайте, а чим регламентується ваша діяльність? Якими законодавчими актами регламентується ваша діяльність цієї машини, там, е, яка виїжджає? Тому що, шановні депутати, ми для е, кави безобідної там довго думали, де поставити, а це ж все-таки, ну, треба хоча б запитати в них, чим вони регламентуються, якою діяльністю, бо це е, заява нам недавно надійшла, так е, вчора, так?
Ні, ще раніше. Ну, за вчора, ми вчора, вчора. Да?
Ось, і е, для початку треба хоча б було би е, е, запитатись, проконсультуватися в ПАТ «Рівнегаз» про всі
Воно не має до нас відношення.
Вони
Ні, ну це газ.
Ні, ну вони, вони зроблять документи, я так розумію. Зроблять все як має.
А чим ви регламентуєте свої
дивіться,
Ціна вопроса, скільки
діяльність?
Скільки нам буде надходити?
Про откати йдемо.
тисяч п'ятдесят дає на рік?
А, ні, ну,
Є висновок
так, ні, послухайте уважно, ні. Так, хвилинку увагу. Я казав, що перерву зробимо, бо бо вже втомилися, будь ласка.
п'ятдесят тисяч в рік, соціальна допомога. Все, хай робить людина.
З охорони праці.
Слухайте, а п'ятдесят тисяч в рік шкода соціальна допомога.
Та ви що ж?
А що таке?
Ну це ж не заправка, це ж парк. Якби ж то заправка, то і що.
Слухайте, так ви, ви знаєте, що тут золоте місце.
Добре, які прибутки отримує ваша...
Ні, ну ти
Нема що де.
Ні, ні, ну давайте так.
Давайте може взагалі місяць по світі воно не буде того результату мати взагалі, понімаєте?
Буде,
То якби ж так було, то ваші слова там це.
буде, то не даємо підприємству.
То я вам п'ятдесят тисяч принесу і купляйте рубероїд, тоді, якщо так буде.
О, то ж ми ж говоримо, купили рубероїд.
Ну якби ж було, розумієте, що я можу, якщо б був би рух, то воно понятно. Якщо одна-дві машини, то що вона день буде стояти в вартість цієї машини так само.
Я кажу, давайте, якщо, якщо воно піде нормально, буде якийсь результат від тієї роботи, то і то де новий соціальну угоду, ще там щось немає питань.
Договір. Ну, соціального.
Ви після того, ви хочете після того, як е, встановлено
Так, хвилинку, тихо. Так, ні, давайте так, я кажу, ми втомилися, і всі, якщо ми всі разом говоримо, ми один одного не почуємо.
Це роздрібна торгівля, виїзна торгівля, як воно регламентується?
Це буде виїзна торгівля.
Ну, то я ж вас
Це буде касовий апарат, він буде реєструватися в районній податковій і будуть сплачуватися податки. Ну, від
Зорянської сільської ради.
Городок. Городок. Михайло Михайлович.
А що ми з того будемо мати? Да, це правильно. А ми, а ми звідки ми можемо? Це буде одноразова наша плата за це чи як?
Давайте обумовимо, я ж кажу, якщо ви не заперечите, то це питання все одно обумовимо.
Ну, давайте обговоримо. Я думаю, бюджетна комісія є на яких умовах, і ми, я думаю, що... Так, бюджетна.
А всі всі екологічні, ці всі нормативи у вас там підходять, там не буде претензій, що ми вам дали добро, а потім
Підходять.
Ну, знаєте, що серед усіх всіх видів палива, то це, естественно, газ саме рахується екологічно безпечно.
Зараз принципово треба вирішити питання, деталі вже там.
Я кажу, деталі вже потім.
Слухайте, зареєструйте в зорі, ми нічого не хочемо.
А?
Рубля не хочемо. Зареєструйте в зорі і платіть податки.
Де, ще в Городку зареєстровано, я ще можу зарізати.
Ну то зареєструйте в зорі, ми нічого, ще вам дамо.
Ну що, пересувне, воно сьогодні тут не пішло, поїхало в інше місто, стало і далі продає. Розумієте, як
А ви за місцем реєстрації тут реєструвалися, да, в Городку?
Да, у нас місце реєстрації.
Так зазвичай платять податки
Так
Ну, да.
за місцем реєстрації.
А ця машина, що на Млинівській раніше, теж ваша?
То пропав.
Ні, то пропан.
Там пропан стояв, да, на Млинівській?
Я я тут немає.
А то не так. Ти.
А нормативи від населеного пункту скільки там має стояти ця машина? Тому що там високий тиск.
Ви що, будете показувати об'єктивно всі ці дані, які у вас, чи пішло воно, чи не пішло.
Метан це не пропан.
То про що говорить? Дай дозвіл на збирання документів.
Потім вже ніхто не буде домовлятися з нами за соціальну
Хай вони передають ці документи. Ну, може, гаї
Так, слухайте, ви дайте, якщо даєте дозвіл, то дайте умовити термін. Якщо вас все влаштовує, тоді, будь ласка, продовжуємо на, на обопільно взаємно вигідних умовах.
На рік даємо.
Якщо ні, тоді ні, все.
тридцять тисяч соціальна угода.
Та що ви говорите?
І соціального.
Почекайте, дайте розібратися.
Ні, соціальна угода й так.
двадцять тисяч.
Ні, ну,
п'ятдесят п'ятдесят рулонів, а п'ятдесят зимою.
Ви розумієте, що зараз ставити це питання і укладати з вами, давати дозвіл на довір, і потім, що ви з нами заключите якусь соціальну угоду на щось. Це мало ймовірно, виходячи-
Скажіть, як, а є дозвіл можна дати на термін якийсь, да? На два місяці, припустимо.
На термін.
На добре.
На місяць. Якщо все нормально, я до кінця, ну, кажучи, побачу, що там є реалізація. Все воно, воно дасть мені хоч якийсь результат, розумієте?
На два
Не
Через
Давайте на два місяці хай людина побачить.
На два
А далі побачить.
Ну, як можна щось логічно?
Але проїзд висипать, ви кажете, висипать, це ми маємо чи висипать?
Я, ні. Ну давайте на, на два місяці.
Давайте дамо.
Наскільки ви хочете? На два? Ну, на три, на, на три місяці, да?
На три місяці.
На три місяці, да, а там далі.
Хоч два рулонів рубероїда купить.
Да, да, да.
Да.
Правильно?
Ні, купіть нам рубероїд десять.
Да.
десять, двадцять.
Добре, куплю.
Але краще тридцять зразу десь все.
Ні, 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 ну давайте так, наскільки? Ні, ні, да, так, давайте, е, ш- шановні, ні, бачите, вже ми якось такі в такому плані.
Людям, людям,
Ні, це-
Е, даємо дозвіл, як ви, на три, на три місяці.
Три місяці.
На три місяці.
Три місяці.
Грудень, січень.
До першого лютого.
До першого лютого.
Це три місяці, скільки? двадцять?
І там далі по, по
двадцять рубіроїдів.
Ні,
Та хай хоч десять.
Так?
шість тисяч. А далі буде
Це сміх і гріх. Давайте
Ні, ми даємо, там побачимо, хай це. То вже ми заключимо.
Ну чого?
А як накривати будемо?
Ну, даємо.
Михайло Михайлович, я вважаю, дати добро, але соціальну угоду письмово заключити з сільською радою.
Да. Да, е, дати добро на, на, на три місяці і письмово заключити соціальну угоду із сільською радою. Погоджуємося? Все. Хто за це, за таку пропозицію? На, на сесії така пропозиція.
Три місяці і зразу заключіть договір.
О, соціальну угоду. Так.
Так, просто, щоб перестрахувалася сільська рада.
першого листопада хай підготує юрист соціальну угоду.
До пе- Е, Олена Володимирівна, підготуємо все.
І
Говоримо разом із ними, я думаю.
Вони не побачать за три місяці, чи буде
Дві тисячі в місяць, соціальна угода.
Так.
Все, дві тисячі в місяць.
Ні, ну, побачимо. Так, добре. Е, я теж я піду перекурю, Сережа.
Рік двадцять чотири.
Я піду.
Дві тисячі в місяць.
Наші автобуси їздили туди заправлятися.
А ще, а ще ж переведе машину зараз в сільській раді на газ. І що робити?
Я вже зразу сказав. Тихо, так. Надійшла заява Найчук Віри. Там було два питання. Перше, що м, в масиві виділялась земельна ділянка її дочці, але вона її не отримала. І друге, що її город накладається земельною ділянкою кошу. Стосовно ділянки в масиві, є дочка в списках, так?
Так,
Ну, нема ніяких питань, просто вона не зверталася і документів не робила. Там проблем немає. Ну, відносно другого питання, накладання, не знаю, чи це технічна якась помилка, чи це може
Накладається на інший город.
о, да, повністю накладається на інший город.
А ви знаєте того, хто інший город обробляє?
Людина обробляє.
Вони обробляють двадцять город, десять вони.
Я з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року користуюся городом.
Це вже не перша
Е, Плачу податки, платила податки все время. Четвертий рік я податок не плачу, дочка платить за свої десять сотень. Як рішення, ну, при Юлії Тимошенко казали, будуть городи безплатна приватизація. Мої документи, дочині документи подані так само десь в архіві є. У мене он витяг і рішення на руках з дві тисячі дев'ятого року на приватизацію землі.
Прийду, ну, питала я Васильовича, город приватизувати мені треба чи ні. Він каже, не треба. Наші лишні гроші платить, дочки є заява на участок написана, там на цьому масиві будуть участки, приватизовувати город не треба. Ну, я його вирішила не приватизовувати. Тепер бачу, таке робиться в світі, якийсь з цією землею, з тим з усім. Піду я приватизовувати город. Як я приходжу приватизовувати цей город з квітня місяця. Приїхали хлопці з Рівного, заміряли мені мій город. Кажуть, через тиждень, через два будуть вам е, документи. За дочин там заплатити скільки-то, за мені заплатити скільки-то, бо в мене ще в одному є куску город. Вони свої полосі там. А його треба приватизовувати, каже, разом, бо приватизація, приватизація проходить один раз. Добре, я жду тиждень, я жду другий, я жду третій. Ніхто мені не дзвонить, але вони мені е, дали візитку свою. А якщо ні, то передзвоните до нас. Я дзвоню до них, піднімає яка жіночка трубку, кажу, така ситуація, Найчук, ви Єрмак, документи готові на приватизацію землі? А вона каже, подивлюсь, зараз почекайте, подивлюсь. Подивилась, подивилась, немає. Кличе того Колю, що заміряв цей город. Я не знаю, як по батьку він мені казав, просто називайте мене Микола. А він каже, ваш город приватизований, на вашому городі Кошин В М. А що мені робити? Кажу, каже, йдіть в сільську раду, це земна міра. Да. Я двадцять три роки городом користуюся. Як прийшло до приватизації, мій город приватизований. Приходжу я до Мазурця, кажу, така ситуація, який кошин на моєму городі, де взявся кошин? З правої сторони Гладушку приватизований город, з лівої сторони там Дехнік приватизований, напроти там Самчук город. Всіх людей я знаю, які городи, такі лінії є кошин, його нема взагалі такої людини. Даже. Я знаю по дорозі люди, які городи все. Нема мого города. Я ходжу від квітня місяця три рази в тиждень, понеділок, то четвер, то п'ятницю. Ті хлопці приїжджають, кажуть, що треба робити? Кажуть до Васильовича, привези того Кошина, хай він покаже, де його город. Ми його город переносимо, їхній приватизовується город.
Так.
До сьогоднішнього дня це діло не робиться. Слідуючи, вони кажуть, що робить далі, питає Васильович. Вони кажуть, пишете заяву, платить двісті шістдесят гривень, скасовується там те рішення, чи як там воно, що там, бо я там вже не дуже послухалася його. І вони свій город приватизовують. Васильович каже, добре, я через деякий час, а хто буде платити? Питає той Микола. Васильович каже, звісно, Кошин. Добре.
Ні, бо неправильно город електронний їхній.
Вони правильно на городі мому. Добре. Я приходжу, то понеділок мене водить Васильович, то четвер прийдіть, то п'ятниця. Я три рази в тиждень ходжу з квітня місяця до жовтня місяця. Ходила, ходила, обіщали мені, обіщали вже, аж до двадцять третього вересня буде сесія. двадцять третього вересня сесія пройшла. Я приходжу в сільську раду, ну що там з моїм городом, ну там таке, то багато розказувати, бо я вже проходила і до голови, і сюди.
І тут голову вже посадили, десь закрили, і нема до кого звертатися. Я вже не, не знаю, куди звертатися. Це не сміх, люди, а то плач, бо я вже плакала півроку. Бо я користуюсь двадцять три городу, прийшло до приватизації, я його нема. І я далі ним користуюсь, я далі вивожу гній, він мене не пустував ні разу, бо в мене ще одна дочка є. І ми користуємося цим городом весь час. Те й троє дітей, те й двоє. Якийсь кошен ліз мій город.
Скажіть, будь ласка, оцих сусідів ви знаєте, от ті, які з вами межують?
Ну так, звісно, боже.
Вони погоджували земельну ділянку для цієї кошеної, межі земельної ділянки?
Я не питала їх навіть такого.
Не погоджили, бо ділянка за ними там розміщена.
Віктор Васильович, будь ласка, ну жінка хвилюється, переживає, ви як чоловік не маєте права перебивати ні мене, нікого. Е, е, земельна ділянка, ви з тих сусідів маєте обов'язково запитати, тому що коли це приватизовується земельна ділянка, обов'язково погоджуються межі.
Я знаю.
Вони мали підписатися їй про погодження даних меж земельної ділянки. Тому що якщо було озвучено, що це накладка, це вже не накладка. Е, бо Віктор Васильович телефонував, що склалася така ситуація в Зорі, що накладка. А це не накладка. Це відбулася приватизація земельної ділянки. Відповідності технічної документації той Кошин чи Кошина, чи хто там виготовляв документи, погоджувались і викопіювання даної земельної ділянки, і місце розташування даної земельної ділянки. Розумієте, тут от і технічна документація підписувалася і землевпорядником Зорянської ради, який бачив, на що, на що підписувалася, точніше, де надавала земельна ділянка для кожної. А в землевпорядника ради є відповідності земельна книга обліку тих земельних ділянок, і він міг бачити про те, що дана земельна ділянка за тим не обліковується. Більше того, наскільки я знаю, у нас в землевпорядників є ж ці карти, де вони чи олівчиком, чи ручкою позначають, чи навіть якщо обліковується земельна ділянка там за кимось. Тобто це не накладка, це приватизація чужої земельної ділянки. І людині, щоб відновити зараз порушене право, недостатньо двісті шістдесят гривень. Це потрібно складати позовну заяву про скасування е, державного акту, державної реєстрації, а можливо і рішення ради. Тому що якщо до рішення ради прикладалося викопіювання, але я більш чим впевнена, що до рішення ради викопіювання такого не прикладалося. Тобто в людини було просто рішення про надання земельної ділянки без зазначеного місця розташування. Людина пішла з цим рішенням, показала, що тут її земельна ділянка, землевпорядна організація не може знати, де за ким там е, та земельна ділянка виготовила, та, як то кажуть, на цьому все. Але ще раз повторюю, що земельні межі мали погоджуватися з сусідами, по-друге, підписувалися з, з відповідними посадовими особами. Тому відповідальність за це має нести той, хто допустив цю помилку, тому що це не накладка. Накладка відбувається, коли у двох людей приватизована земельна ділянка, просто не винесено правильно межі.
А це з цієї сторони приватизовано нормально, з цієї сторони сусіда приватизовано нормально.
Буває інколи, що у людей і кусочок, кусочок, як по кадастровій карті дивитися, припадає там на одну третю того городу.
Нема, не, не
Тоді платиться дійсно сто п'ятдесят чи двісті шістдесят гривень, щоб перенос- Так, пересунути.
двісті шістдесят вони казали.
А тут куди ще пересувати? Тут треба скасовувати.
Більше того, у вас той масив, е, ви, мабуть, знаєте, якщо ви кажете, що ви його обробляєте в період часу не малий, тобто ви маєте знати, хто там обробляв, де там, коли, які городи. От в мене батьки обробляють город, то вони знають по десятий город, хто там обробляє той город.
Да.
Звичайно, в селі, я думаю, так само ви знаєте.
Я знаю. Да.
От мене цікавить питання, чи е, така Кошин, чи Кошина, чи хто там.
Таке як Кошина, то я знаю, що в неї город біля лікарні.
Є.
І був колись. Вона вже, напевно, років десять не користується, бо вона сама вона, вона там в магазині торгує, а це сина, котрого город приватизував син котрийсь, не знаю який, я його не бачила в очі, не знаю котрий. Чи той, що там в Києві рекет, чи той, що в Ровно, то я не знаю котрий. Хто дав дозвіл?
Людині
Рішення треба, рішення, рішення е, Кошина повинно бути, якщо він приватизовував, я думаю, якщо його рішення тут нема, то значить це, не знаю, як город, проданий мій, чи як це поняття.
А тепер, е, хто допустив помилку в цьому всьому, бере, оплачує вам юридичні послуги, е, які ви будете затрачати на складання позову, е, оплачує адвоката чи юриста, який буде це все скасовувати, щоб скасувати це все діло. Тобто от таким чином ви маєте рухатися по цьому, тому що е, в ваших інтересах не має права звернутися ні сільська рада, ні прокуратура, тому що е, функція контролю нагляду з прокуратури вже знята, а сільська рада не може е, звертатися з позовом про скасування свого рішення. Звертається людина е, до цього. Тобто така от ситуація. Тепер Віктор Васильович пояснить ситуацію.
Дивіться, я виїжджав з проєктантом на ту земельну ділянку. Ділянка там, де їхня є, вона там і остається. Кожен город розміщений дві полоси від їхнього городу. В іншій полосі взагалі через одну полосу розміщений кожен город.
Дайте людині.
Ви Я, я,
я,
Я зараз принесу карту, де в карті написано чітко, де їхній город.
Але скільки часу, півроку мене Васильович водить і ні разу того Кошина не приведеш. І то, то всі землеміри в четвер, вівторок приїжджають з Рівного, кажуть, приведіть того Кошина, хай він покаже, де його город. І ми переносимо город, ніяких проблем. Півроку, я ж кажу, з квітня місяця до жовтня місяця.
Неділі будуть проєктанти, я вас визву і особисто вийдемо.
Кошина Мені Кошина треба і я показав.
Дві сторони будуть.
Ну що до тієї пори ви не зробили?
Ви знали, що заява подана. Ця заява була подана, зараз скажу, майже місяць назад.
Майже місяць, так.
Ви знали, що сьогодні ця ситуація буде розглядатися. Ви знаєте, що ця ситуація висить місяць часу в сільській раді. Ви активно працювали над цією заявою і на цю жіночку пресували, що ця жіночка звернулася до депутатів, що я наділю, не звертайся, забери заяву. На сьогоднішній день ви не визвали другу сторону, яка тут задіяна.
І немає коштів на це, що не знаю якого з них, чи то, що тут, чи то, що там. Є представник, є мама, яка тут проживає. Чому ми маємо завжди в сільській раді на комісіях розбиратися, коли присутня тільки одна сторона, а не дві? Можливо, ця Кошина прийшла би і до чогось ми прийшли, або це було зроблено, давайте говорити як є, намірено, і друга сторона не запрошується чи просто ігнорує, або ви не робите свою роботу. Бо це, бо це робота землемірів.
На сесії року.
Контролювати, чи правильно роблять, ви копіювання, ви ж бачите ці всі документи. Ви ці всі документи не погоджуєте, ви ні? Ви погоджуєте, от вам надають.
Я підписую тоді, тоді підписую.
Ви погоджуєте, тобто ви подивилися документи, ви, ви ж на пам'ять знаєте цю всю зорю, йде в кого який город. Ви подивилися, побачили, що неправильно, а, да, чик-чирік, хай буде. А тепер хто візьме зобов'язання? Це жінка, яка двадцять років садить, її города приватизувала друга людина, і вона ще піде в суд і заплатить дві тисячі гривень як мінімум в суді.